Слава Ісусу Христу! Ким являється Ісус Христос? Він просто людина, може пророк, може він Син Божий, чи він є Богом? Давайте розбиратися. Син Божий – це такий ограничений, як я, чи такий ограничений, як ви? Чи він такий, як Бог? Ісус Христос, Він є людина. Його мама, звичайно, земна, Марія, але його батько є сам Господь. Його зачаття не було від інтиму, а відбулося Духом Святим. Це Бог, який прийшов во плоті, пишеться в Біблії, на землю. Він був від самого початку, в Івана 1:1 пишеться, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Івана 1:14, і Слово стало тілом і перебувало із нами, тобто з людьми, повне благодаті і істини, і бачили славу Його, славу як єдинонародженого від Отця. Ісус Христос є Богом, тому існує багато зараз лжеучителів, пророків, лже, які іскажають Слово Боже і трактують по-своєму, думаючи, що вони розумніші за Бога і апостолів. Такі люди рухаються духом Антихриста і знаходяться в обольщенні. Вони займаються тим, що обольщати людей. Тому будьте мудрі і вивчайте Біблію, щоб знати правду.